Просто мені здається, мені лице розірвуть. Ой, а що за СТБ? О, ну таке. Відкрий Мауса. Блін, ну. Привіт, Валентин. Ух, як я поклав чітко. Це патент підкрутив. Тебе ж кутів не буде на сімці, куди ти лізеш? Ну, поки стоїмо, поки все гарно. Це якась халява чи що, Назар, не розумію? Чи це вже Діанки актори пішли? О, я встиг ще кинути пічку. О, вже почалось. Почалось давання урону по мені. Треба грати, походу, їхати ДПМити просто. А, такий ваншот простий, поняв. Там мінус стоїть бортом башти. Він нас не бачить. А ти, Поліна, теж фі- фільми жахів боїшся? А що це таке? Господи. Диви. <laughs> Актор попав не в ту тіму.
Моя подяка.
<laughs> Ору. Ладно, буває таке.
Таке буває. <laughs> Як можна звідти впасти і перевернутись? Фух. Реально актори. Ой, а це що? От Назар, от скажи, поясни мені цю тичку, будь ласка, ну як вона може так залітати на фул ходу? І ця на ходу залетіла, і, і бабаха не пробила. А, стоп, це бій на десять ка може бути. Стоп, чекай. Да, в них ще вісім тисяч хп. Ну тут бабаха може вийти. Don't push the horses. Ну, я зараз та, повільніше зіграю, не буду так спішити. Ну, а як не дати? А, я рак. Та ні, яке десять, ви що, ви про що? Які десять ка, коли тут всі несуться, вбивають і таранять. Ну, от бачиш, куди він вкатив. Та йди лісом добивай сам його. Фуловий поляк. А от в кому ХП основне. А. <laughs> Боже, Назар каже, бійся бабаха, вони мене не пробивають по КД просто. Ну да, тут було б десять, якби я, ну, якби поляк десь тут був у порі. Я так банально до нього фізично не доїду. На ходу. Ну да, не вистачило. По факту, дві тички не вистачило до десятки. Дві тики просто. А вони могли бути в поляка. Да, на жаль, да. Бачиш, де той поляк. Ну ладно, дев'ять сто теж непогано. Якби поляк був там, де тяжики, то я б дав десять. Що це залітає, я не знаю. Спеціально для тебе скинув в Т Г таблицю з розрахунком, е- як вигравати. Давай. А який же буде потім відкрут? Коли сама дивлюсь, то так, стрьом. А, дев'ять сто. Ну, міг дати десять. Міг дати десять, якби шістдесят Т П грав з тяжами, а не поїхав е- віддаватися.